Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. І давайте. Це у нас друга частина пруду. Так, ми тут шукаємо ці утонувші кості. Да. Бо вони дуже корисні. Мабуть, будуть стая грибляків. Цікаво. А чому у них стая? Ні, не цікаво, я просто. А це що? О, кольцо. Добре. Так, десь тут є крупиці знання. Давайте ми їх десь візьмемо. Мабуть, під цією штукою. Да, вот 500 крупиць знань. Утонувший горшок. Добре. Це риба, і нам якась мутація відкрилась. Не встиг прочитати. І нам додавалась другий рівень мутації. І ще ми знайшли лабораторію. Так, у нас є 30 секунд. Краще випливати на повітря і спасатися від цих павуків, дафні чи кого там ще на мене нападають. Ну точно не карпакою. Ну, тому що я не чув би, щоб вона на мене напала. Так, вони мене тут не будуть трогати. Так, а де це я?
Taking a look.
Це бджола тут, квіти. О, тут є дуб. А, ми біля дуба. Да, тут чертополох є, москіти є, банка, велп. Так, будемо знову їх знаходити, а ми їх до сих пор не знайшли. І я ще хочу сказати тут, ми колись бачили під куполом це люк на пруду. Може, під цією лабораторією десь теж є цей люк якийсь. Добре, будемо. Добре. Чому ви мене кусаєте, ці павуки? Серебрянка. Добре. Вони так сильно кусаються. Сильно, немало сильно насправді. Коли маленьке существо б'є сильно, то це. Ой, слабо, тоді це. Не, ладно. Так, це люк, який відкривається. Це той люк. Добре, заходимо. І тут є повітря. Аналізатор ресурсів. І де ми нічого не можемо аналізувати, закрита дверь. Це дуже погано. І більше нічого. Це просто місце, де є повітря і де закрита дверь. Ну, тут аналізатор, якщо щось можна проаналізувати. Я хочу дізнатись так. Отут запам'ятаємо місце, що ми тут. Це точно та дверь до лабораторії. Так, давайте винослившу потратимо. Вона вже восстановилась, краще вже пливсти далі. Добре.
Так, тут десь є ця лабораторія. Вона десь тут була. Да, вот вона. Так, не, нажимай. Не на ту. Давай нажимайся. Так, і. Да, це то лабораторія. А як сюди зайти? А, там кнопочку потрібно нажати. А як сюди потрапити? А там є ще вода. Надо знайти під цією пруду ще вода. О, ще воду. Мабуть, це печер. Нам потрібно знайти, мабуть, якусь печеру, де ми знайдемо це. Так, візьмемо повітря. Тому що у нас 40 секунд було. Я тут знаходжу тільки крупиці знань, реально. Ну, може, кусочки лабораторії. Ну що вони нам дають? Нічого. Нічого. Так, я тут пливу і. У, Карпакоя. Я знаю, вона може на нас напасти. На мене Карпакоя напала? Що? О! Це вона мене вбила з одного удара. А, тому що у нас було половина життів, поэтому вона нас вбила з одного удара. Так, я сюди повернувся. Коли у мене було половина повітря. Там Карпакоя. Мабуть, вона якось змінила маршрути, поэтому вона так швидко на нас не напала. Ну, не прийшла, ви бачили, там вона пішла в іншу сторону. Добре. 15 секунд було. На мене напала Карпакоя. Так ти ж мене не вирубиш з того удара. А, ні, вона тепер не на мене нападає. Все це мені кувшинка допомогла, тому що, ну, вона не бачила через кувшинку мене, і поэтому мене не побачила, поэтому вона пішла, не почала далі мене вбивати. А чому пауки Дафні? А, ну тому що я довго з ними плив. Добре. Добре, добре, добре. Де ці кості знайти? Може, вони не тут, може, вони десь в лужах, де мошки багато. Може, вони там. Тоді їх занадто легко знайти буде. Так, о, крупица знаний із. І це хто? А, забагована. Оце. Як його там зовуть? Забув. О. Головастик, да, Головастик. Его зовут там Головастик.
Чи так багато павуків на мене нападає? Так, тут повітря, нам якраз 30 секунд, і ми знайшли проход вниз. Нам не потрібно було знаходити печеру, бо це. А може, це і є печера? О, це хто? Це якийсь Тірекс. Да. Яке ярке світло. О, це що? Це грязна чешуя. Давайте добудемо, вона похожа на чешуйку карпакої. І це чешуйка карпакоя. Так. Давайте візьмемо ще. Мабуть, вони будуть корисними. Ми не знаємо ще. Так, о, давайте більше тут є. О, 100, 100 крупиць знань за це! Це місце було знайти важко, а нам дали 100 крупиць знань. Та ну, о, там якась лабораторія. Чому не 500? А коли нам будуть давати 1000 крупиць знань? Добре, давайте візьмемо повітря і будемо туди плисти. О, ви там бачите? Це якась кость, це, мабуть, утонувша кость, яка нам дуже потрібна. Давай, павук, киш, киш. Я киш сказав. О, молодець. На третій раз спрацювало. Добре, щось будемо добувати. З одного удару добули. Добре. Утонувша кость. Що це за лабораторія така? Що це за вентилятор? А, вона нас толкає сильно. Ну це користь. О, ми знайшли лабораторію. І як вона називається? Лабораторія на пруду. Добре, так я назву наше відео. Лабораторія на пруду, тому що ми знайшли лабораторію та двері закрита. Так, тут двері відкрита, 500 крупиць знань, оце достойно. Що дали нам 500 крупиць знань. Ні, у нас 20 секунд. Добре, от. Тут сканер потрібно сканувати. А як? Ми навіть руки не приложили, а ми сканіруємо. Будь ласка, там буде повітря. Там є повітря. Все. Ми не погибли. Хух. Так, що це за фонарь такий? Фонарь із лісовика. І вони завжди гліні. Так, там якісь три штуки гліні. Ну, ви там зрозуміли, що я сказав. Можете поставити на паузу і прочитати, скільки я раз таки я повторяю за кожне відео. Кожним за кожним, кожним за кожним, кожним за кожним. О, мабуть, це те ж саме річ, яку нам потрібно включити, і вона, мабуть, стане зеленою. А де це?
Ну добре, просто вона так виглядає. Так, заходимо сюди. О, це хто? Це якийсь новий Макшок. Його звуть Шаршок, і він якийсь шаровими молніями стріляє. В 20 столітті шарові молнії, які роблять роботи.
Possibly go wrong?
Це я розумію технології. Розумію, що це гра, але тут якась реальність же є.
Already? The joys of getting older.
Добре, це якщо ми тут загинемо якось, ну, мабуть, задохнемось, тоді ми тут будемо і візьмемо наш рюкзак.
After she remarked
Тому що коли ми потім, мабуть, у нас буде тут рюкзак. Так, будемо їх знаходити, або тут щось ще є. Так, це доктор Талія. Тут тільки вірьовка корисна. Ну да. Спитання. Добре, от ще ця штука. Мабуть, ми візьмемо чешуйку карпакої і цю кость. Ті дві штуки нам не потрібні, ми їх вже аналізуємо, і з них корисного нічого не можемо зробити. І в цьому сундукі теж нічого корисного, ця двір закрита. Будемо шукати. Так, у нас є ще 20 секунд в запасі. Ой, ну, 20 секунд потеряли. Не те слово. О, от ця штука. Мабуть, це те, що ми знайшли на окно. Давайте подивимось. Да, це є воно. Давайте нажимаємо. Да, воно зеленим стало. Да, вот це місце. Це точно наше місце? О, одне із трьох включено. Добре, будемо повертатись до лабораторії, брати повітря, щоб ми тут не задохнулись, щоб нам не потрібно було брати цей рюкзак. Бо я це так ненавиджу брати. Я тільки один раз помер, то це в іншому виживанні. Коли добував чебургла. Ну, просто не записала запись, поэтому прийшлось інше виживання робити. Так, тут нічого не нажимається. Добре, будемо ще шукати знову ці переключателі, я їх так називаю чомусь. Ну, переключають, не знаю, таке назва. О, да, воно зелене стало. А де ще можуть бути? Зеркальця. Так, ідемо під воду. Так. Лабораторія потонувша. Так, там дверь, не знаю, проход якийсь, який не відкривається. А, вот он! Їх так легко знайти, ці всі штуки. Так, а зараз прийдемо і. А тут стекло. Ні, а це не легко. Може, перше було легко, а ще дві, мабуть, не легко.
Де цей проход? Чи що яка покої? Може, то це? Давайте тут відкриємо. Ні, тут відкрити не можна. Я думав, що можна. О, так, тут ще є. Нічого немає. О, у нас 20 годин. У нас де їжа і вода показується зеленим екраном, що там у нас 20 годин зараз. Це. А коли 6 годин, там якийсь інший колір з'являється. По-моєму, синій. Я точно не пам'ятаю. Так. Як нам туди потрапити, в цю заброшену лабораторію? О! То у нас там. Нас бургл дивиться через камери. Камери включені, означає, що за нами дивляться. А може, Макшоки дивляться? От як там Шаршок був. Новий Макшок, Шаршок. Шарик. Так, десь тут потрібно знайти проход. Так, тут немає, тут далі є тропа, і воно йде до сюди. І тут відкритий проход. Чому я не попав? Потратили лишні секунди. Добре, пливемо. У нас є ще 40 секунд, нічого не потрібно боятись. Так, де ця штука? Вот вона. О, це що? Це другий рівень кінжалу. Ну, у нас такого немає. О, ні, 30 секунд. Так, надо потрібно іти, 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 іти. 30 секунд, 30 секунд. Якщо ми тут не потратили час на ці двері, у нас, мабуть, було ще зараз 18 секунд. Ми там 3 секунди потратили. У нас немає надії, що допливемо. Ну, нічого, у нас є респаун там на кроваті, так що нічого страшного. 3 секунди не хватило, навіть двері відкрились. Добре, возрождаємось і йдемо брати рюкзак. Да, я в перший раз в цьому виживанні погиб. Именно в цій міру. А де? А де він? А він там! Ні, чому? Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки.